Без надії сподіваюсь. Саме цей вислів є доречним для людей, котрі досі чекають на Dead Space 4. Пригоди Айзека Кларка не просто зуміли запам'ятатись і не розсіятись в пам'яті крізь роки. Трилогія мертвого космосу зуміла створити унікальний хорор, який блискавично став джерелом натхнення для інших. Утім, щось закінчується, а щось починається. І хоч продовжувати Dead Space не те, що можна, а по-справжньому треба, швидш за все, таке продовження ми вже ніколи не побачимо. Глен Скофілд зник з ігрових радарів, а його новоспечена студія займається невідомо чим після The Callisto Protocol, сюжет котрої ви можете глянути на цьому каналі. Розуміючи це, за справу взялась польська студія Bloober Team, з-під пера котрої нещодавно вийшов ремейк Silent Hill 2, пояснення котрого ви теж можете зиркнути на цьому каналі. Хлопці показали і розказали про свою нову гру під назвою cronos the New Dawn, котра вийде вже цього року і котра стане предметом розмови цього відео. Та перед цим підпишись, постав лойс авансом, а після перегляду залітай до інтернет-магазину Artline за ігровим ПК. Якщо ви вперше переглянете трейлер cronos the New Dawn, думкою ви одразу заглянете в минуле, з якого витягнете спогади про некроморфів. Мовчазний головний герой в брутальному костюмі, тривожний антураж і ціла купа монстрів, зліплених з людської плоті. Якщо закрити очі і повторити це речення, перед очима може з'явитись Глен Скофілд. Та насправді Bloober Team хоч і пішла схожим шляхом, та не ідентичним. В Cronos ми не будемо виживати у відкритому космосі. Замість цього на нас чекає апокаліптично-футуристичний сеттинг зі знайомими совковими пейзажами, так як події гри відбуваються в Польщі 80-х. Маємо справу з її альтернативною версією і альтернативною версією світу загалом, світу, котрий був знищений. За сюжетом десь в районі 80-х людство переживає якийсь страшний катаклізм під назвою «Зміна». Цей катаклізм приводить до повного знищення людської цивілізації. Ті, хто вцілів, перетворились на страшних монстрів, з котрими ми й будемо мати справу, тоді як люди, котрі зуміли врятуватись, живуть тепер десь інде і звідти перманентно посилають на землю дайверів. Саме за такого чувака ми й граємо. Дайвери – це брутальні солдати, які на землі шукають часові розломи. Вони пірнають в ці розломи і звідти витягують важливих людей, котрі не зуміли колись пережити апокаліпсис. Час є однією з головних фішок в цій грі, але як саме його використовуватимуть в геймплейному плані, поки невідомо. Чи зможемо ми з ним взаємодіяти, чи він буде просто ігровою умовністю. В інтерв'ю хлопці кажуть, що надихались одним з моїх улюблених фільмів під назвою «Щось» Джона Карпентера. Та ця стрічка не стала єдиним джерелом натхнення, адже в такому випадку ми отримали б закритий простір і хорор-детектив. Розробники черпали натхнення із таких чудових фільмів, як «12 мавп», серіалу Dark, гри Dead Space і, уважно, Dark Souls.
В Кроносі ви граєте за мандрівника.
In Cronos, you play as a traveler, and the travelers, because there's more of them, are being sent to the ruins of human civilization to search for the time rifts and jump back in time to extract people who didn't survive the apocalypse.
Мандрівники, бо їх багато, висилаються на землю, на руїни цивілізації, щоб відшукати часові розломи, стрибнути в них і відшукати людей, які не пережили колапс. Мандрівники єдині, хто може вижити.
Travelers are the only ones that can survive the environment in our future setting, in our game.
В цьому середовищі він може мандрувати в минуле, де повинен не загинути від рук монстрів.
The only ones that can travel to the past and keep up or like survive encounters with monsters.
Це не є типовий солдат.
This is not the typical soldier. This is a diver in time.
Це як дайвер в часі.
So that's why we came up with this design that we really love,
Саме тому у нього такий костюм.
The world of Chronos is like alternative history when the world ends in 80s by the apocalyptic event that we call The Change.
Світ Кроноса – світ з альтернативною історією, в котрій світ закінчився в 80-х через апокаліптичний івент під назвою «Зміна».
We push action like more to the future when we play as a traveler, when we try to find
Граємо за мандрівника, який відшукує часові розломи, а в них людей. Що стосується монстрів, їх в грі називають сиротами, так як вони немов символізують те, що залишилось від людства.
calling them the orphans, because they are what was left from humanity. The orphans can, take different forms, so you encounter different enemies with different, let's say, skill sets, different abilities.
Сироти можуть приймати різні форми, які дають різні скіли і абілки. Важливий інгредієнт тут – це боді-хоррор.
the important ingredient is body horror here, and we chose it to create maybe a little bit as an homage also to The Thing and overall genre of body horror.
Ми намагались створити немов такий невеликий омаж для щось.
But what was important for us that, okay, they need to be created only from human flesh.
Тому всі монстри тут зроблені виключно з людської плоті. Далі розробники відповідали на короткі питання від публіки, злегка заспойлерили інопланетян в грі і локації майже що повністю зліплені з плоті. В плані геймплею це теж буде доволі повільна гра, як Dead Space, з поступовим дослідженням і методичним відстрілюванням кінцівок, як в тому ж Dead Space. От лише відстріл кінцівок, за словами авторів, тут буде суттєво відрізнятись від Dead Space, яка стала одним з головних джерел натхнення. Хлопці кажуть, що у них буде своя унікальна система розчленування, а сама гра буде дуже м'ясною, що не може не тішити.
Монстрів можна буде не лише відстрілювати, але й забивати руками. Кажуть, що вогнемет буде дуже важливим. Ще пак, в щось він був важливим не менш. А ще в грі будуть доволі складні боси, як в Dark Souls. Cronos The New Dawn може зачепити українців перш за все знайомою атмосферою, адже події гри відбуваються в альтернативній Польщі, де совок вирощував панельки як гриби. Цей східноєвропейський бруталізм знайомий кожному, і перемішується він з футуризмом. Це такий собі місцевий Dead Space, геймплей котрого майже не показали, а те, що показали, ну дуже сильно нагадує Dead Space. Згадуючи Silent Hill від Bloober Team, дуже хочеться, щоб розробники не пішли по тому шляху з доволі душними сутичками і вкрай примітивною бойовою системою. А от атмосферка звідти сюди таки переїхала, що похвально. Щоб зробити цікаво, авторам потрібно накидати в гру багацько цікавої та незвичайної зброї, котру можна модифікувати як в мертвому космосі. Плоть та кишки вже завезли, лишилось лиш дочекатись до релізу. Ну а він вже незабаром, тому поспіши оновитись до події. Обирай топовий ПК на нашому сайті. В комент пиши, як тобі польський Dead Space і чи будеш на нього чекати. Ну а наразі до відзення!